Тисячі талановитих співаків, музикантів, диригентів, митці, які є гордістю не тільки української, а й світової культури. Всі вони випускники Тернопільського мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької. Навчальний заклад цьогоріч у новому приміщенні відзначає ювілей – шістдесят п'ять років з часу створення. Випускники підготували звітний концерт «Незламна Україна».
Це надзвичайно важливий захід як для нас, так і для викладачів, і для всіх, хто сьогодні приїхав, з'їхали зі всієї України. І ми презентуємо наш рівень.
Цей звіт, він презентує для, для всіх нас, музикантів, як е, людей, які е, поширюють оцю українську культуру, оцей український дух, який зараз дуже важливий в нескладний для нас, українців, час. Дуже давно в нас не було концертів, тим більше таких масових, тому що коронавірус і згодом е, війна.
І хоч в умовах війни не місце пишним святкуванням, все ж у коледжі чекали на гостей. Адже привітати альма-матер з'їжджаються випускники різних років. За шістдесят п'ять років існування це понад шість тисяч. Станом на зараз тут навчається більше трьохсот студентів, а дев'яносто відсотків педагогічного складу – це викладачі вищої категорії.
Сьогодні у нас така дата. Святкувати ми не можемо, бо час не той, але відзначити ми не маємо, не відзначити не маємо права. Тому що, тому ми сьогодні, направду, готувалися, щиро хотіли зустрітися з нашими знаними випускниками, бо за всю історію коледжу їх дуже багато. І я дуже тішуся, що сьогодні в залі ви почуєте фамілії всіх присутніх наших випускників, народних артистів, депутатів, директорів коледжів, абсолютно керівників колективів творчих України, з-за кордону, які дійсно сьогодні до нас приїхали, і для нас це велике свято.
У грудні дві тисячі двадцять другого коледж переїхав у нове приміщення в центрі Тернополя. Рішенням сесії обласної ради депутати передали закладу будівлю, про яку викладачі і студенти мріяли не один десяток років.
Перше, це, звісно, хороша подія, тому що коледж Соломії Крушельницької має велику історію, має велику кількість випускників, творців культури, які внесли свої плоди, свою працю для збагачення української культури. Тому я хочу сьогодні привітати всіх випускників, всіх, хто навчався, всіх, хто працював, педагогічний колектив, який так усердно працює для того, щоб навчати наших діток мистецтву, подякувати їм за багаторічну працю, подякувати за їхню турботу, за цю відданість, для того, що вони зробили для розвитку нашого коледжу і, зокрема, розвитку на Тернопіллі.
Гості, запрошені на концерт, переконані, ювілей коледжу – це знакова подія не лише для області, а й для України.
Сьогодні такий важливий, як на мене, день не тільки для е, даної події, як для Тернополя, а це, скажімо, більше для мистецького фахового коледжу знакова подія, бо е, шістдесят років, шістдесят п'ять – це не просто подія, це діяльність цілої установи. В цьому залі, приміщенні колишнього, як ми вважали, Т Т Б, відбувається вже звіт творчий. Тут є можливість розвиватися, тут є можливість працювати.
Попереду у студентів, випускників і викладачів головна мета – розвивати і показувати українське мистецтво всьому світові. Адже хто, як не українці, знають, як це – попри все навчатися, творити, зберігати і передавати традиції.